Друзі, всім привіт! Мене звати Руслана Борисенко і я вас вітаю на моєму каналі Dr. Ruslana Borysenko. З моменту минулої нашої зустрічі пройшло трошки часу. На жаль, життя вносить свої корективи. Але я рада, що ми сьогодні маємо можливість зустрітись і поговорити, як завжди, на медичні теми. Тема сьогоднішньої нашої розмови буде надзвичайно цікава і корисна. Але перш ніж ми почнемо, як завжди, я попрошу вас всіх, хто вже давно дивиться мій канал або хто вперше потрапив на нього, хто ще не підписався, підписатись і поставити пальчик на верхній дзвіночок. Таким чином ви будете отримувати повідомлення, коли будуть виходити мої нові відео, нічого не пропустите, будете мати більше медичних знань. Це з однієї сторони, а з другої сторони, ви допоможете в розповсюдженні мого каналу, і більше людей також буде бачити мої нові відео і також будуть мати і отримувати якісь нові знання. Якщо ви це зробили, я вам дуже вдячна. Так от, тема сьогоднішньої нашої розмови буде про кверсетин. Що таке кверсетин? Останнім часом це слово набирає популярності. Я б сказала, останніх 6-9 місяців це слово почало бути на слуху. Раніше тільки спеціалісти, лікарі, можливо, дієтологи або нутришенист, спеціалісти знали про кверсетин. Переважна більшість людей не знала, що це таке. Зараз це слово починає бути більше на слуху, і через те люди цікавляться, що ж таке кверсетин. Ну, власне, сьогодні я вам дам 7 основних властивостей кверсетину. Якщо ви дослухаєте це відео до кінця, ви будете точно знати, чи можна і якщо можна, яким чином його вживати для профілактики і на ранніх стадіях захворювання ковідної інфекції. Так от, давайте будемо починати з самого початку і, як завжди, будемо крок за кроком розбиратися, що ж таке кверцетин. Насамперед, що таке кверцетин? Кверцетин – це є, власне, флавоноїд, який відноситься до класу фітонутрієнтів. Що таке фітонутрієнти? Це природні хімікали, які знаходяться в овочах, фруктах, в зеленині, яку ми вживаємо, тобто в продуктах харчування. Власне, він надає синього або темно-бордового отакого відтінку нашим овочам і фруктам. Кверцетин є в винограді, він є в яблуках, він є в гречці, він є в цибулі, він є в кейперсах, він є в зелених якихось салатах і травах, які ми використовуємо для приготування їжі. Але найбільше кверцетину знаходиться в синій цибулі, повірте чи ні. В середній цибулині знаходиться 20 мг кверцетину. Це найбільше.
Але якщо ми говоримо про добову дозу, то вона буває від 250 до 500 і навіть вище при якихось серйозних захворюваннях її призначають. В такому випадку приходиться з'їсти скільки? 25 цибулин? Ну, як кажуть по-англійськи, good luck. Через те все-таки як базову основу харчові продукти потрібно приймати, але все-таки, якщо ми говоримо про серйозні якісь ефекти, які ми хочемо отримати від кверцетину, то потрібно вживати все-таки концентрований в вигляді саплементів. Зараз давайте поговоримо про основних 7 функцій кверцетину. Перша і, мабуть, найголовніша функція – це його антиоксидантні властивості. Що таке антиоксиданти? Це молекули, які борються із вільними радикалами, які є в нашому організмі. Звідки вони беруться? Вільні радикали, власне, це молекули, які постійно утворюються в нашому організмі під час життєдіяльності нашого тіла. Вільні радикали можуть поступати в наш організм із їжею, також в результаті якихось медичних або ще якихось процедур. Наприклад, під час рентгеновських якогось рентгеновського опромінення. Ці молекули, утворюючись в нашому організмі, вони дуже такі руйнівні молекули, вони розрушають структуру нашої клітини, власне, і приводять до їхньої смерті. Під дією вільних радикалів наші клітини можуть не тільки помирати, вони можуть мутувати. Коли клітина мутує, це може призвести до ряду серйозних захворювань, в тому числі онкологічних. Так от, кверцетин є надзвичайно потужним антиоксидантом, який нейтралізує оці дуже такі руйнівні молекули, які називаються вільні радикали. Це його перша функція. Функція номер 2 – це його протизапальна дія. Коли я спілкуюсь із лікарями, особливо які не є традиційні лікарі в традиційному розумінні, а які вживають більш натуральні методи лікування, вони дуже люблять кверцетин. Вони використовують кверцетин для пацієнтів, які мають якісь хронічні, такі болючі хронічні якісь захворювання. Що я маю на увазі? Наприклад, в людини є ревматоїдний артрит, в людини є остеоартрит, в людини є подагра, наприклад. Якісь такі хронічні больовий синдром в мускулах, в суглобах, в зв'язках, якісь запальні такі процеси в кишківнику, внутрішніх органах. Ось в таких випадках призначається кверцетин. Він має потужну антизапальну дію через те, що він утримує продукцію нашому організму спеціальних молекул, які називаються запальні цитокіни. Коли оцих запальних цитокінів в нас в організмі багато, тоді в нас розвивається бурхливе запалення з усіма витікаючими звідти наслідками: біль, слабкість, почервоніння і таке інше. Так от, кверцетин, звичайно, він не працює як медичні препарати, наприклад, як стероїд вколов і через 15 хвилин маєш чи через півгодини маєш результат. Він мусить накопичитись в організмі для того, щоб спрацювати. Наступна дуже важлива функція кверцетину, також дуже вживають широко тут в Америці, це його є антигістамінна властивість. Що це значить? Він діє протиалергічно, він діє в випадку, коли в людини є астма. Ви навіть можете вживати кверцетин, коли у вас постійно чухаються очі, коли у вас є екзема якась на шкірі, коли ось такі якісь алергічні прояви, тоді кверцетин спрацьовує чудово. До мене звертаються люди, які довший час хронічно приймають такі препарати, як лоратадін, як алегра. Вони роками приймають через те, що в них алергія на якісь харчові продукти. Ось зараз буде починатись весна, почнуть цвісти кущі, дерева. В таких людей дуже загострюються симптоми алергії. Вони чихають, в них сльозяться очі, в них тече ніс. Так от, можна, звичайно, приймати препарати, медичні препарати, але ви мусите пам'ятати, що кожний медичний препарат має свої побічні дії. Кверцетин – це натуральний природній елемент, який ви можете приймати довший час і не шкодячи організму. До речі, дуже добре приймати кверцетин при алергічних захворюваннях разом із вітаміном С. Власне, я б сказала, можна починати вже десь за місяць, зараз в нас кінець січня, можна десь із лютого місяця починати приймати профілактично, щоб коли почнеться цвітіння, це квітень, травень, початок червня, щоб у вас оці симптоми алергії або зовсім зникли, або були мінімальними. Четверта властивість кверцетину – це його робота з серцево-судинною системою. Що я тут маю на увазі? Кілька моментів дуже цікавих. Ну, насамперед, кверцетин допомагає нашому організму продукувати молекулу, яка називається по-англійськи nitric oxide або оксид азоту. Що ця молекула робить в нашому організмі? Вона релаксує наші судини. Коли наші судини спазмовані, тоді піднімається тиск. Коли судини вони є релаксовані, вони не мають спазма, тоді наш тиск нормалізується і приходить до норми.
Це перше. Наступне, що він робить, він захищає наші ендотеліальні клітини, а це клітини, які вистилають внутрішню поверхню кожної судини в нашому організмі, починаючи від великих судин аорти, закінчуючи капілярами, судини мають оці ендотеліальні клітинки. Так от ці клітини, коли вони пошкоджені, вони викликають запалення, і таким чином на місце запалення приходять інакші молекули, починаються маленькі тромби, починається також формування атеросклеротичної бляшки. Так от, захищаючи ендотеліальні клітини від запалення, він не тільки захищає наші судини, а також він профілактує формування оцих атеросклеротичних бляшок і атеросклерозу на загал. Наступна п'ята властивість кверцетину – він сповільнює старіння. Оці наші всі морщинки, оця шкіра, яка трошки обвисає, старіння наших внутрішніх органів може не зупинити, але сповільнити ось цей фітонутрієнт, який називається кверцетин. Ми знаємо, що ми всі не будемо жити вічно, але сповільнити процес старіння ми всі хочемо. Так от, на допомогу нам приходить кверцетин. Наступна, шоста властивість кверцетину – він допомагає у похуданні, нормалізує вагу тіла, або, як кажуть тут в Америці, навіть prevents obesity, тобто набирання занадто великої ваги тіла. І є кілька механізмів, як він це робить. Насамперед, він нормалізує рівень глюкози, тобто глюкоза в крові, вона стає стабільною. Коли в нас немає оцих великих скачків глюкози вверх і вниз, особливо коли гіпоглікемічні епізоди, тоді в людини починають труситись руки, підкошуватись ноги, людині потрібно щось поїсти солодкого, висококалорійного. Іноді люди в таких станах, вони набирають скільки калорійності, скільки вони могли б з'їсти за цілий день, протягом цілого дня. Наступний механізм, він нормалізує рівень інсуліну в нашому організмі і також підвищує чутливість наших клітин до інсуліну. Тобто превентує оцей метаболічний синдром. Таким чином, превентуючи також діабет, і особливо діабет другого типу. Ще що робить в цьому плані кверцетин? Він стимулює продукцію молекули, яка називається AMPK, Це спеціальні кінази, Activated Protein Kinase називається. Коли ця молекула, коли ці кінази, ці ферменти є в нашому організмі, тоді наші жирові клітини, вони не так швидко ростуть і навпаки, вони згорають. Швидше оця енергія жирових клітин згорає і перетворюється в енергію. Тобто це молекула, яка от є як сенсор енергії в наших клітинах. Коли мало енергії, вони стимулюють жирові клітини, щоб вони виробляли, розчинялись, те, що можна сказати, і виробляли більше енергії, даючи більше енергії нашому організму. Таким чином, спалюючи наші зайві кілограми. В 2015 році було проведене наукове дослідження, правда, не на людях, а на мишах. І в результаті цього дослідження було доведено, що вага мишей, яким додавали до їхнього харчування кверцетин, знизилась на 40%. Я думаю, що це дуже такі оптимістичні результати були. Ну і, власне, хто на весну не хоче скинути і на літо зайвих кілограмів. Ну, мабуть, я перша і <laughs> не соромлюсь цього, і запрошую вас, ну, власне, доєднуйтесь до мене. Сьома і, власне, бонусна властивість кверцетину, яку я на початку відео обіцяла вам розповісти, якщо ви додивитесь відео до кінця, це є те, що кверцетин є іонотропом. Що це значить? Кверцетин, крім того, що він сам по собі має протизапальну дію, тобто він знижує рівень оцих запальних цитокінів, які виробляються при коронавірусній інфекції, він є іонотропом для іону цинку. Цинк, ми всі знаємо, що дуже добре брати при якихось простудних вірусних захворюваннях. Але цинк, він є іоном, і він не може так просто потрапити всередину клітини, яка є інфікована вірусом. Так от, кверцетин є отой візочок, в який сідає іон цинку, і, власне, кверцетин провозить його з міжклітинного простору всередину клітину. І там, власне, вже цинк робить свою дію, вбиває отой вірус, то може бути коронавірусної інфекції і будь-який інакший вірус. Тобто він є отим проводником для іонів цинку. Так от, власне, коли ми говоримо про профілактику коронавірусної інфекції або про лікування коронавірусної інфекції на самих-самих перших стадіях захворювання або навіть інфікування, тоді рекомендують вживати цинк, але цинк обов'язково, я наголошую, потрібно вживати із кверцетином. До кверцетину з цинком додають вітамін С і вітамін Д. Ви, мабуть, всі чули, що мене лікують лише вітамінами. І то правда, то не лише вітаміни, а то дуже потужні агенти, які, власне, на початкових стадіях коронавірусної інфекції можуть справитись із цим захворюванням. Ось ми і ближче познайомились із кверсетином і взнали, що це таке. І, власне, мабуть, після цієї інформації вам так само, як і мені, захотілося приймати кверцетин, щоб профілактувати якісь стани в нашому організмі і, власне, відчувати себе більш здоровішими. Як можна дістати і отримати такі саплементи? Ви можете звернутися до мене приватно, я вам розповім. Ви можете під цим відео дати коментарі. До речі, мені було б дуже цікаво взнати, чи ви вже приймаєте кверцетин, якої якості ви приймаєте, і чий виробник, і які benefits, як кажуть по-англійськи, ви дістали, і, власне, що ви почуваєте, приймаючи оці саплементи. Друзі мої, на сьогодні все. Якщо вам цікава якась ще інформація по кверцетину, прошу дуже, задавайте мені питання, буду вам відповідати. І дайте мені, до речі, коменти, чи вам було б цікаво, щоб я зробила наступне відео і провела таку порівнюючу характеристику кверцетина із різних компаній, які виробляють. Я знаю, що в Україні є компанії, які продають американські саплементи, і часто мене запитують, наскільки хороший той саплемент, наскільки хороший той саплемент. Якщо вам таке буде цікаво, напишіть мені в коментах, я попробую зробити для вас ось таку порівняльну характеристику кверцетину із різних компаній. Друзі мої, на сьогодні все. Дуже рада була нашій зустрічі, дуже рада була з вами поговорити і розповісти вам дуже цінну інформацію. На сьогодні все. Як завжди, бажаю вам міцного здоров'я. Завжди з вами лікар Руслана Борисенко. Па-па!